Вітаю, дорогі глядачі! Якщо ви дивитесь це відео, значить експеримент з морозивом вдався. Воно вийшло смачніше, ніж я очікувала. Отже, пішли готувати. В мене тут 250 грам нарізаної дрібними шматочками полуниці, можна взяти будь-які інші ягоди. Відправляю її в сотейник і додаю 2 столові ложки цукру. Солодимо за смаком, в залежності від кислоти ягід, але хоча б 1 столову ложку цукру потрібно додати, бо це впливає на консистенцію. Поки говорили, полуниця вже проварилася пару хвилин. Додаю 1 столову ложку лимонного соку та 1 столову ложку цедри. Перемішуємо і варимо ще 3-4 хвилини. Під кінець я додаю трохи ванільного цукру. Все ж таки аромат ванілі значно покращує десерт. Прогріваю до розчинення цукру і вимикаю. Тепер нам потрібно остудити полуницю, ідеально, щоб вона постояла в холодильнику. Беремо 100 мл вершків, 36% жирності, але не менше 30%. Посуд, вінчик і вершки мають бути дуже добре охолоджені. Взбиваємо вершки до загустіння. Якщо дома надто спекотно, під миску з вершками підкладаємо щось заморожене, наприклад, кубики льоду. Коли вершки ось так загустіли, додаємо 100 мл згущеного молока, також з холодильника. Продовжуємо збивати ще хвилини 3. Маса спочатку стане рідшою, але потім загустіє. Час додавати добре охолоджену полуницю. Можна перемішати повністю, але мені подобається ось такий мармуровий візерунок. Пересипаємо в ємність для заморозки, закриваємо і відправляємо в морозилку на годин 9. В моїй морозилці мінус 24, суха заморозка, і я ввімкнула режим пришвидшеної заморозки. В ідеалі його потрібно перемішувати, але я цього не робила. Ось таку освіжаючу смакоту дістали. Якщо хочете, щоб морозиво стало трошки м'якше, перекладіть його на півгодинки до холодильника. Морозиво вийшло дуже смачне і освіжаюче. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.